Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
В Миколаєві російська армія завдала ракетного удару по житловому мікрорайону міста. Там зруйновано приватні будинки, пошкоджені оселі мирних жителів. Підрозділи Де Ес Ен Ес проводять аварійно-рятувальні роботи, ліквідували пожежу на місці удару. Але, на жаль, є й постраждалі. Трьох людей госпіталізували, наскільки відомо на цю годину, кільком травмованим надали допомогу на місці. Так повідомляють надзвичайники. Окрім того, ворог завдав удару Б П Л А по Шевченківському району Харкова. Також постраждали Чугуїв та Балаклія. Внаслідок ворожих ударів спалахнули приватні будинки. Зокрема, у Чугуєві постраждали троє жінок. А в селі Івано-Шийчине Богодухівської громади шестирічна дівчинка. У Есхарі Новопрокопівської громади загинув сорокатрирічний чоловік. Херсон також опинився під ударом авіації. Вчора ввечері російські керовані авіабомби влучили по житловому сектору одного з районів міста. Унаслідок атаки виникла масштабна пожежа. Одночасно зайнялося п'ять приватних будинків. В результаті атаки постраждала літня жінка. Їй надали медичну допомогу на місці, а від госпіталізації вона відмовилась, за інформацією рятувальників. Загалом, друзі, у ніч на третє серпня російські війська здійснили чергову масштабну атаку з повітря, використавши вісімдесят три різні засоби. Серед них було сімдесят шість ударних дронів типу «Шахед» та безпілотники-імітатори, запущені з території Шаталова, Курська та Міллерова. Також ворог випустив одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Брянської області та п'ять ракет С триста, С чотириста з Курської області, одну крилату ракету Х двадцять два з району над Чорним морем. Українська протиповітряна оборона, включаючи авіацію, і зенітні війська, і підрозділи радіоелектронної боротьби, безпілотні системи та мобільні групи, активно протидіяла цій атаці. І станом на цей ранок вдалося знищити або подавити шістдесят одну ворожу ціль. Зокрема, це шістдесят дронів-імітаторів та шахедів, а також одну ракету «Іскандер-М» вдалося збити. Водночас були зафіксовані і влучання шести ракет і шістнадцяти безпілотників в восьми населених пунктах, а уламки збитих цілей впали ще у двох локаціях. Після вивертів Медведєва в соцмережах Дональд Трамп наказав розмістити близ Росії два атомні підводні човни на випадок, якщо безглузді й провокаційні заяви Дмитра виявляться чимось більшим, ніж просто заявами. Це фактично цитата Дональда Трампа. Президент С Ш А вважає вкрай провокаційними заяви екс-президента Росії, тому віддав такий наказ.
Ви розгорнули ядерні підводні човни?
Так, нам довелося це зробити. Нам слід бути обережними. Було виголошено загрозу, і ми не думаємо, що це прийнятно. Тож мені треба бути дуже обережним. Так що я зробив це на підставі безпеки для наших людей. Загроза була сказана колишнім президентом Росії, і ми захищатимемо наших людей.
Що з того, що сказав Медведєв, вас найбільше вивело з себе?
Ну, ви просто прочитаєте, що він написав. Він говорив про ядра. Коли ви говорите про ядра, ви повинні бути готові, і ми цілком готові.
Я нагадаю також, що всі ми чекаємо, коли сплине десятиденний термін, який Дональд Трамп скоротив для Путіна. Це час на припинення кривавої російської війни. І після цього, як раніше зазначав президент США, могла би відбутись зустріч на рівні лідерів або ж його окрема з Путіним. Що сказав Трамп цього разу журналістам, показуємо далі.
Ви будете говорити з Путіним перед тим, як дедлайн спливе? Десять днів.
Що ж, побачимо, що буде. У нас будуть кілька зустрічей, і ми побачимо, що буде.
Отак, скромно, коротко, при тому, що я нагадаю, що Трамп раніше заявляв, що взагалі не зацікавлений більше бачитися з Путіним, бо на словах він відомий російський поет, а на ділі бомбить мирних людей. Що ж заявив диктатор Путін, сидячи на лавці зі своїм товаришем, молодшим братом, тощо самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенко. Їхня розмова стосувалася дуже багатьох аспектів, але адекватних тез ви звідти багато не почуєте. Отже, про все по порядку. Диктатор Путін заявив, що його не хвилює незадоволеність Трампа його небажанням припиняти війну в Україні. А самопроголошений Лукашенко поряд на лавці про терміни від лідера США заявив, що так політика в їх нормах з Путіним не робиться.
Що стосується будь-яких розчарувань з боку будь-якої людини, то всі розчарування виникають через завищені очікування. Це відоме загальне правило. Але для того, щоб підійти до вирішення питання мирно, необхідно провести детальні бесіди.
Я публічно сказав заяву нашого спільного друга, за якого ми так переживали, Дональда Трампа, є п'ятдесят, шістдесят, десять днів. Це не так робиться політика. Якщо він хоче миру, він повинен підключатися обережно, ґрунтовно. Це військове зіткнення, і вказати там не вийде тим більше ядерній державі. Слухайте, ну це просто викликає сміх.
Також пенсіонери заявили, що так звана С В О традиційно йде за планом. До слова, Лукашенко випадково проговорився про істинні мотиви цієї спецоперації так, що диктатор його навіть поправляв.
Все за планом, не турбуйтеся про безпеку. Сьогодні Україна повинна попросити його, Володимира Володимировича, давайте сядемо за стіл переговорів, давайте домовимося. Інакше за кілька місяців, місяць, півтора, два, я не знаю, там взагалі навіть не залишиться жодних оборонних споруд, росіяни потихеньку все це відгризуть, захоплять і підуть далі. Відвоюють.
Повернуть.
Ну, повернуть, повернуть, так.
Це наше.
Ну, повернуть, повернуть, не відгризуть, не відвоюють, не заберуть собі. Ну, якось не узгодили трохи методичку дідусі. А по плану ж це коли вмирають мирні українці, якщо що. І отвойовувати – це коли руйнують цілі під'їзди, наприклад, житлової багатоповерхівки.
Друзі, я нагадаю про трагедію в Краматорську цими днями в контексті теми, бо ж паралельно зі столицею тоді росіяни вдарили по місту на Донеччині тридцять першого липня. Ворожа армія завдала цинічного удару по середмістю Краматорська, і внаслідок атаки загинуло щонайменше чотири особи, з яких тіло однієї рятувальники деблокували з-під завалів. Ще тринадцять людей отримали поранення. Відбулося руйнування двох під'їздів п'ятиповерхового житлового будинку. Уявіть собі, сто вісімдесят п'ять тонн завалів розібрали рятувальники, щоб просто знайти тих, хто вижив і, відповідно, загиблих. Наші співчуття всім рідним та близьким людей, які опинилися жертвами цієї трагедії, стали ними. Це невимовний біль для всіх нас, і це те, чим займається Російська Федерація. Тут варто порівнювати. Саме те, що кількість жертв у Краматорську зросла, я повідомляю вам зараз після цинічних виступів і Путіна, і Лукашенка для розуміння прірви взагалі між тим, що відбувається, і тим, що декларують ці два дядечки, сидячи під яблунею, чи то був горіх, я не роздивилася до кінця. Насправді дуже страшно бачити їхні усміхнені обличчя, бо ж ми розуміємо, що там про людську емпатію, ну, мова взагалі не йде. Там не йде мова про те, що є щось людське всередині. Це просто вбивці, які готові принести мільйони жертв і серед власного населення, давайте не будемо про це забувати, задля того, щоб закріпитися на власних позиціях і потішити власне самолюбство. Але Україна цього не дозволить, і я вкотре наголошую на тому, що ми з вами маємо можливість вести цей інформаційний етер завдяки хлопцям, які нас захищають, завдяки нашим Збройним силам України. Тож, принагідно, друзі, нагадаю, що сьогодні в Україні відзначають День повітряних сил Збройних сил України, і це день пошани до всіх, хто боронить наше небо, зокрема сьогодні, коли туди летіли дрони і різні типи ракет. Це привід сьогодні подякувати тим, хто щодня і щоночі протистоїть російським атакам, збиває літаки, ракети, дрони, про які я кажу, завдає ударів по ворогу з повітря, те, що сьогодні відбувається в Сочах, в Адлері, ми про це ще поговоримо. Тут подяка кожному – пілотам, інженерам, технікам, зенітникам, інструкторам, взагалі всім, хто долучається до підготовки та підтримки. Адже саме завдяки їм, саме завдяки повітряним силам Україна, зокрема, тримається. І, звісно, друзі, світла пам'ять усім тим воїнам, які віддали своє життя заради нашої з вами свободи, заради того, щоб ми з вами могли сьогодні жити, могли моніторити ці новини, робити висновки, повідомляти світовій спільноті про те, що відбувається в Україні, не мовчати, виходити на протести, захищати суверенітет, волю, свободу слова, свободу дії в Україні, бути взагалі вільними і живими. Саме заради цього наші хлопці щодня патрулюють небо, щодня збивають купу об'єктів над українськими містами та селами, роблять все можливе для того, щоб ми з вами вижили і для того, щоб Україна була вільною та незалежною від російської окупації та будь-якої іншої.
Поки Путін там собі щось планує, українці борються. В цьому між нами різниця. Поки росіяни сидять у себе вдома і чекають, що їм нарешті е, дадуть тепло, привезуть дрова, яких немає, е, поставлять замість нужника на вулиці каналізацію на вулиці. Поки вони чекають, що їм виплатять якісь гроші, враховуючи, що С В О Путіна позбавила їх житла, наприклад, на Курщині, перевезла в якісь гуртожитки, де вони до сьогодні перебувають, вони все чекають, що їм хтось щось дасть. А Путін давати не збирається, тільки брати. І бажано з кишень простих росіян, для того, щоб С В О могла продовжуватись. Тож, друзі, величезна різниця між нами та ними. Про неї ми теж будемо говорити і про заяви двох не сповна розуму дідусів теж. З оновленої інформації від начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Я нагадаю, що другого серпня о двадцять другій годині російські загарбники вдарили ракетами по Миколаєву. І російська армія завдала ракетного удару саме по житловому мікрорайону міста. Зруйновано там приватні будинки, пошкоджено оселі мирних жителів. Ми починали з цієї інформації до цього, а зараз маємо оновлення. Ще двадцять три приватні будинки, дванадцять багатоквартирних, шість автомобілів, відділення поштового зв'язку та магазин будматеріалів зазнали пошкоджень. Про це повідомив Кім. Він також додав, що через удар постраждали вже семеро людей, чотирьом з яких надано медичну допомогу на місці. В лікарні перебувають п'ятдесятисемирічний та сімдесятичотирирічний чоловіки в стані середньої тяжкості, а тридцятидворічному надано допомогу амбулаторно. Також сьогодні росіяни знову атакували цивільну інфраструктуру на Сумщині. Під ворожим ударом опинилося село в Путивлі, Путивлівській громаді. Попередньо ворог застосував Б П Л А з бойовими частинами і, ймовірно, дві ракети. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше шістнадцять приватних будинків. Там вибиті вікна, зруйновані покрівлі, а також пошкоджений транспорт. На щастя, на Сумщині обійшлося без постраждалих. Проте, варто говорити про те, що зараз на Росії не легше і не спали в російському Воронежі, наприклад, цієї ночі. Близько двадцяти вибухів над містом та областю пролунали після опівночі під час атаки невідомих Б П Л А. Вночі там фіксували пожежі. ЗМІ російські пишуть про численні прильоти через хаотичну роботу РЕБ над житловими кварталами.
Оце так. Що ж там загорілося? Там вогонь висотою з багатоповерховий будинок.
Також масштабна пожежа почалася на нафтобазі біля Сочі, як повідомляють РОЗМІ та очевидці. Повідомляється, що в районі Адлера пролунало понад двадцять вибухів. Влучили начебто у нафтобазу Роснафти «Кубаннафтопродукт».
Друзі, це все дурниці, що ви мені присилаєте. Ось де горить. Це авіаційний. Цей аеропорт. Геть усе горить.
Влучили у нафтобазу, ще й бідним гаражам дісталося.
Незрозуміло, що горить, оце так попали.
Відомо, що на нафтобазі спалахнув паливний резервуар. Цей об'єкт знаходиться поряд із залізницею та трасою А сто сорок сім, як пишуть осинтери. Численні відео від місцевих жителів підтвердили влучання в нафтобазу, яка горить наразі в районі аеропорту.
Летить. Чуєте? Уай, летить.
Баба! Огонь, огонь! Еще один туда же, понял?
Схожий на цей, як він називається? На Байрактар. Це Байрактар.
Чому кажу досі горить, бо ж на ранок Адлер оповив густий сіро-чорний дим, і місцеві мешканці та мешканці Сочі тепер насолоджуються всіма ароматами путінської С В О. Варто зазначити, що гасили пожежу вже після світанку, бо ж ранкові фото все ще були запальними. Ну і, власне, на фоні цього всього ми маємо, друзі, з вами розуміти, що те, що відбувається на Росії зараз, це прямий наслідок путінської діяльності, так званої спецоперації. І для нас найголовніший висновок з цього – це те, що страждає саме логістика ворога, саме те, що допомагає намагатися або прицільно знищувати українців. Перш за все, з такої точки зору. Тримайтеся, мої українські брати і сестри, допомога вже в дорозі. Так написав духовний радник Трампа Бернс, прикріпивши пост Дональда про відправлення атомних підводних човнів. Ще раз нагадую, що Дональд Трамп наказав розмістити близ Росії, Росії два атомні підводні човни на випадок, якщо, цитую, безглузді і провокаційні заяви Дмитра Медведєва виявляться чимось більшим, ніж просто заявами. Це він неодноразово підтвердив журналістам і, до речі, нагадав, що метою Путіна є вся Україна, але йому те не вдасться.
Путін, можливо, хоче захопити всю Україну, але, думаю, йому буде дуже складно це зробити. Підводні човни тепер ближче до Росії. Так, вони ближче до Росії.
Лукашенко таки отримає свою частку від путінської ліщини. Диктатор заявив, що «Орешник» вже виготовляють серійно і скоро вони самопроголошеним вирішать, де його розмістити.
Перше, що я хочу сказати у зв'язку з цим, це те, що ми виготовили перший серійний комплекс «Орешник», перша серійна ракета, і вона надійшла у війська.
У нас произведен первый серийный комплекс первая серийная ракета.
Тепер серія запрацювала. По-друге, наші фахівці, як білоруські військові, так і російські, обрали місце для майбутніх позицій.
И она поступила в войска. Теперь серия заработала.
Ведеться робота з підготовки цих позицій, тому швидше за все ми закриємо це питання до кінця року.
Первое. Второе, наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские.
Українська розвідка отримала секретні матеріали, пов'язані з новітнім російським атомним підводним човном. Йдеться про субмарину К п'ятсот п'ятдесят п'ять «Князь Пожарський», яка належить до серії «Борей-А» і нещодавно поповнила Північний флот Росії. Вона оснащена шістнадцятьма шахтами для запуску міжконтинентальних ракет «Булава-тридцять», кожна з яких здатна нести до десяти бойових блоків. Підводний човен розташований на базі в Гаджиєво, Мурманська область. Серед отриманих документів і повний список екіпажу з деталями про їхню підготовку, бойові інструкції, технічні схеми корабля та його системи, а також посадові обов'язки членів екіпажу, інженерні документи і уривок їх розкладу, що визначає повсякденне функціонування субмарини. Нашим глядачам нагадаю, що лише тиждень тому Путін спускав на воду свій підводний човен «Князь Пожарський». Робив це гучно, красиво. Була церемонія підняття прапора на крейсері в Сєвєродвінську. Але, як зазначали експерти, все ще тоді в Санкт-Петербурзі скасували парад В М Ф і вручати і спускати на воду це все доводилося якось та по закутками.